Якщо реконструкція це з гімна і палок, то тут нехай самі справляються. Я не підтримую цього, пані Наїна, і я вам пояснюю, що я дуже добре ставлюсь до саманних технологій. Я вважаю, що це геніальна технологія по своїй суті. Вона доступна, вона може, будинок може бути збудований в будь-якому куточку нашої країни. Саманні будинки ми зустрічаємо по всій Європі, Азія, тобто в, в різних кліматичних зонах. Це там, де і сухо, і там, де холодно, ми зустрічаємо, там, де сиро, тому що навіть самани ми зустрічаємо в той же Великобританії, там підвищена вологість. А, да, а також ми бачимо самани в Африці, в Азії, тобто скрізь. Тому це дуже класна технологія, вона дозволила вижити людству, розмножитися, да, і паскудити цей світ далі. Це технології одного покоління, я про це казав. Так, це не технічний термін, це я так назвав для того, щоб охарактеризувати відношення до цієї технології, що через сорок, п'ятдесят, шістдесят років ці будинки потребують дуже уважного ставлення, вони потребують великих вкладень, трудовитрат або фінансових вкладень, тому, тому що будинок своє відслугував, просто відслугував. І тому, коли хтось звертається до мене з приводу, ви можете реконструювати саманний будинок, я завжди відповідаю, я то можу, а ви можете собі це дозволити? От я то можу, бо я розумію, які там проблеми. У нас є будинок на Полтавщині, куди ми вже не їздимо, саме саманний, двадцять років ми навколо нього бігали, обслуговували, він давно відпрацював свій срок і тому потребував багато уваги. І я чудово знаю, що це за будинки, яких у них проблеми. Але я поважаю цю технологію, тому що я знаю, що саме ця технологія створює класний мікроклімат для людини. Дуже класний. От, е, тому реконструювати ці будинки, звісно, для Інстаграму замазав глиною, побілі, побилив, швиденько, поки не почало відвалюватися, зняв відео, пофоткав для Інстаграму, виклав, який ти молодець. Це багато хто зробив. Але якщо ми подивимося це в часі, то пройде цикл сезонів, і навесні цей будинок буде потребувати знову уваги. Знову поремонтувати, побілити, знову зняти фото-відео, поки він не почав розвалюватися. Тому що будинки своє відслугували.
Але у них, в них створюється своя атмосфера, відсутність прямих кутів, відсутність прямих стін. Оця от неординарна кривизна, <laughs> котра присутствує в цих будинках, створює определенний, определенну атмосферу, определенний уют. Тому я з повагою ставлюсь до цих технологій. А ті, хто називає ці технології з гімна і палок, у мене поваги не визивають. Тому будьте обережні, коли ви хочете принизити якусь технологію. Я багато років розповідав про формування систем і манагери газоблоку, манагери ефективної кераміки для того, щоб принизити, знецінити мою роботу як інженера, як інженера-проектувальника, доволі часто клеїли мені клеймо, що я раджу будувати з гімна і палок. Інші мені клеють клеймо, що я раджу будувати тільки з цегли. А я раджу будувати гарні будинки для людини. І пофігу з якої технології. Головне, щоб він був гарний. Дякую за ваше питання, і ми біжимо далі до наступного. Лайки, коментарі, підписки, друзі, не забувайте.